Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку, але спочатку прослухаємо казочку. Наша казочка буде про півника і двоє мишенят. Мишенята Круть і Верть вирішили приготувати чай до приходу півника. Вони набрали воду до чайника і поставили на плиту нагріватися. Далі вони почали сперечатися, хто буде готувати бутерброди. Мишенята відчинили шафу, щоб дістати ніж. Кожен намагався перекричати один одного і тягнули ніж до себе. «Я буду різати хліб», – кричав Круть. «Ні, я», – кричав Верть. Раптом Круть голосно зойкнув. Він поранив ножем лапку. У цей час закипів чайник, і Верть підбіг, щоб його забрати з плити, і раптом також голосно заплакав. «Ой, лишенько, що ж тут сталося?» – сказав півник, коли повернувся додому і побачив двох плачучих мишенят, одного з порізаною лапкою, а другого з обпеченою. Півник дістав із полиці аптечку та почав лікувати мишенят. Крутю змазав ранку йодом та наклав пов'язку. А Вертю півник змазав рану спеціальною маззю. Мишенята заспокоїлися та попросили півника дати їм усі ліки, щоб краще та швидше одужати. Але півник пояснив, що вживати ліки без дозволу лікаря не можна, бо є можливість отруїтися та потрапити в лікарню. Діти, як ви вважаєте, яких помилок допустились мишенята? Як слід було поводитись мишенятам? Мишенятам не треба було чіпати предмети, які призначені для дорослих, а не для дітей. Краще було просто дочекатися півника та разом приготувати чай з бутербродами. А які ж звичайні предмети є небезпечними для малят? Зараз дізнаємося. Погляньте, яка велика скринька. Цікаво, що в ній лежить. Назвемо разом. Ножиці, Голка, таблетки, молоток, сірники, ніж, праска. Діти, як ви вважаєте, чи можна гратися з цими предметами? Ні, ці предмети не призначені для гри. Вони потрібні дорослим, щоб виконувати певні дії у побуті. Давайте пограємо в гру. Назвемо предмет. Якщо цей предмет не підходить для гри та є небезпечним, треба плеснути в долоні, а якщо безпечний, то підніміть великі пальчики догори. Приготувалися? Починаємо. Сірники. Ліхтарик. Кнопки. Конструктор. Молоток. Ножиці. Дитячі ножиці. Кубики. Молодці малята! Небезпечні для дітей предмети в руках у дорослих можуть приносити велику користь. Давайте з вами скажемо, яку ж користь вони приносять. Складемо речення за картинками. Що робить мама? Мама шиє ковдру. Що робить тато? Тато майструє шпаківню. Що робить бабуся?
Бабуся лікується таблетками. Що робить дідусь? Дідусь розпалює камін. Що робить мама? Мама нарізає салат. Що робить мама? Мама ввімкнула фен. Що робить дідусь? Дідусь заварює чай. Поговоримо про безпеку на дорозі. Які ж правила безпеки на дорозі повинні знати усі дітки? Діти, що це? Це світлофор. Скажіть, а що ж означає червоне світло світлофору? Червоне світло означає стій і нікуди не йди. Що означає жовте світло? Жовте світло означає приготуватися. Що означає зелене світло? Зелене світло значить, можна сміливо переходити через дорогу. Не можна гратись на дорозі, для цього існують спеціальні дитячі майданчики. Дорогу слід переходити лише ж по пішохідному переходу. Можна йти лише коли побачиш зелене світло світлофора. Коли їдеш в автомобілі, не слід висовувати у вікно руки або голову. Якщо переходиш дорогу разом з батьками, тримай дорослого за руку. Не треба намагатися випередити дорослого та тікати навіть жартома. На велосипеді треба кататися в шлемі та на колінниках, по тротуару чи велосипедній доріжці. Пограємо в гру «Визначіть, чи безпечно грають дітки».
Цей хлопчик в безпеці чи ні? Ні, бо дітям не можна брати до рук молоток. А цей хлопчик в безпеці? Так. Дівчинка в безпеці чи ні? Ні, бо дітям не можна брати ножі. Хлопчик в безпеці чи ні? Ні, дітям не можна бавитись сірниками. А ця дівчинка в безпеці? Так. Хлопчик в безпеці? Ні, дітям не можна самостійно годувати великих тварин або підходити до тварини, яка їсть. А цей хлопчик в безпеці? Так. Дівчинка в безпеці? Так. Чи в безпечному місці грають дітки? Ні, не можна гратися поблизу або на будівництві. Ця дівчинка в безпеці? Так. Дівчинка в безпеці? Ні, тому що вона може послизнутися та впасти. А цей хлопчик у безпеці? Так. А ця дівчинка в безпеці чи ні? Ні, не можна гратися біля відкритих вікон або на відкритому балконі, особливо якщо ви живете на верхніх поверхах. Молодці, малята!